Дорогі брати і сестри, наше правило життя християнського. Ми не повинні ні в якому разі брати приклад із світу. Для того і по благодаті ми і обрані Господом. Ми є інші, це не я сказав. Це сказало Боже Слово Святе. Ви розуміємо? Ми інші. Ми не будемо подобатися світу, бо в їх інші правила. Я це життя прожив. Інші правила. Значить, е- і, вибачте мене, не світ нам світи сьогодні. А що сказав Господь? Ми світу світлимо. Так? Ми є світло, а не звідти сюди.